ми не зможемо.
Так, добре.
Да, дякую. Залишити якийсь час на запитання.
Мгм.
Будь ласка.
Вітаю всіх присутніх. Сьогодні представлю вам дослідження на тему розроблення пакету Python для опублікування на PyPI. Щодо змісту, переглянемо актуальність та аналіз предметної області, порівняльний аналіз існуючих рішень, зручність створення та публікування з використанням пакету. Можу зазначити, що не існує великих проєктів, в яких би не використовували сторонні пакети. Зручність у завантаженні однією командою, безпека та компактність у віддаленому сховищі, а доступність у прямому сенсі цього слова та різноманітність, адаптивність та сумісність прикріплені великим ком'юніті розробників, котрі цим займаються. Для порівняння обрав аналогічну систему NuGet для .NET, у котрій так само відбуваються взаємодії, котрі представлені на цьому рисунку. Щодо зручності, для отримання певного пакету достатньо мати Python, pip та термінал, а командою pip install запрошуємо певний пакет з індексної бази PyPI. Зараз продемонструю саме процес створення пакету. Спочатку створюємо репозиторій, оновлюємо pip та додаємо директорії з файлами по такій структурі. Бачимо, як це виглядає у проєкті, та заповнюємо файл pyproject з розширенням TOML. Ось так виглядає конфіг пакету. Тут бачимо назву, версію, автора та інші дані для деплою. Потім оновлюємо build та запускаємо його. Після чого бачимо створений архів проєкту, котрий додався до нашої директорії. Після цього публікуємо пакет на PyPI наступною командою. Сам зміст пакету має дуже просту функцію, де виводиться слово персик. Це ми побачимо при використанні у наступних слайдах. На самому сайті PyPI бачимо наш пакет та посилання, за яким ми можемо завантажити наш пакет у самому проєкті. Прописавши цю команду, ми її отримали у проєкті та використали, отримавши результат у вигляді персику.
На цьому в мене все. Якщо у вас є запитання, можете задавати зараз або написати мені у Telegram.
Дуже дякую за доповідь. Вона була дуже стисла і коротка, і інформативна.
Так, хотів ще додати, що це початковий етап, тобто в мене на дипломі це створення пакету з функціоналом розпізнавання символів та цифр без використання інших бібліотек. Тобто я сам створю цей пакет та завантажу його на PyPI.
Дякую, дуже дякую.
Так.
Чи хтось має запитання до Владислава?
В мене є одне питання.
Будь ласка.
Дякую за презентацію, Владислав. Спочатку хотів запитати, ви на прикладі показали вивід у консоль фрази «персик». Я хотів запитати, чи можна реалізувати якийсь функціонал, але ви сказали, що можна, і в мене вже з'явилося інше питання.
Так.
Якщо ви реалізуєте якийсь функціонал на дипломній роботі, у цей пакет, це буде як бібліотека.
Так.
Чи можна якось поділитися цією бібліотекою з іншим, наприклад, учасником вашої команди для якоїсь роботи разом?
Саме для цього і створюються пакети, тобто, щоб, наприклад, коли я створю цей функціонал, щоб, наприклад, не ділитися посиланням на GitHub або просто не скидати файл, буде потім достатньо у самому проєкті прописати pip install та побачити, наприклад, назву цього пакету. І він буде у проєкті, кому це буде потрібно. Тобто для цього і створюються такі пакети на PyPI, щоб їх можна було дуже легко отримати.
Тобто це як заміна гіту, щоб швидше та комфортніше було це.
Ну так, наприклад, в Python є пакети, наприклад, random або time. Вони також зареєстровані у PyPI, тобто ми не скачуємо сам проект, наприклад, рандому, ми просто прописуємо pip install random і використовуємо його в проєкті. Так буде і з цим проєктом також.
Добре, зрозуміло, дякую.
Дякую. Можливо, хтось не знає, як от я. Що таке PyPI? Розкажіть, будь ласка, нам, якщо можна, коротко.
Це спеціальна індексна база, котра зберігає пакети Python. Наприклад, як GitHub зберігає проекти, так вона зберігає пакети деяких програм, і щоб їх використовувати у своєму проєкті, буде достатньо прописати pip install, завантажити пакет і використовувати. Тобто Ось тут можемо побачити, що ось тут команда from image recognition. Ми імпортували main і використали.
Тобто це зовнішній репозиторій для зберігання пакетів, які можна підгружати.
Тобто, так, наприклад, можу показати, наприклад, коли використовуються деякі програми, ось тут, наприклад, не бачимо зараз. Тобто, коли використовуються великі програми, вони не пишуться на чистому Python, вони застосовують деякі бібліотеки. Ось, наприклад, коли ми прописуємо Telegram-бот, ми використовуємо, наприклад, бібліотеку Telebot. І потім з нею вже працюємо у самому коді. Тобто, ось цей Telebot знаходиться на PyPI, він також написан у GitHub на Python. Та щоб зовсім довго не морочитися з підключенням, достатньо просто прописати pip install, і він буде знаходитись у вашому проєкті.
Дякую. Дуже цікава доповідь. Давайте будемо рухатись далі.
Так, добре.
І давайте.